Сторінка 119, параграф 28. Підкорення Греції Македонією. Які зміни в житті Греції спричинили занепад грецьких полісів у першій половині IV століття до нашої ери? У середині IV століття до нашої ери в житті Греції відбувалися істотні зміни. Поступово елінська єдність пішла в небуття. Активне використання рабської праці, розвиток ремесла та торговлі поглинули прірву в статках громадян. Що далі, то більше елінів біднішало, втрачаючи майно та землю. На вулицях Афін можна було зустріти громадянина, який жебракував разом зі своїм рабом. Від 500 року до нашої ери Греція вела війну проти Персії. В останні роки цієї війни з'явилися загони професійних воїнів, які наймалися на службу за гроші, тож обов'язок та привілеї кожного громадянина – служба в народному ополченні. Зійшов на нівець. На утримання найманої армії йшли чималі кошти, які сплачували жителі держави. Кризу можна було пригальмувати лише спільними зусиллями. Спочатку здавалося, що об'єднати всю Грецію здатна Спарта, але внаслідок війн з Персією та Фівами у Беотії вона втратила колишню могутність. Жоден з грецьких полісів не був у змозі згуртувати елінів. Від середини IV століття до нашої ери особливу роль в історії Греції набуває Македонія. У цій країні, розташованій у гористій місцевості, лише деякі землі на узбережжі були придатні для землеробства. Із місцевих землеробів та скотарів складалося народне ополчення. Державою правив цар. Македонська держава мала тісні зв'язки з Грецією. Мова македонців була близькою до грецької, та й самі македонці вважали себе греками. Царі Македонії брали участь у елінських святах. Щоправда, греки ніколи не мали македонців за своїх. Піднесення Македонії пов'язують із царюванням Філіппа II 359-336 роки до нашої ери. Цей володар знався на військовій справі, шанував грецьку культуру, був вольовим та хитрим політиком, який прагнув перетворити Македонію на могутню державу. Задля зміцнення своєї влади Філіп II створив при царському дворі школу для дітей знатних македонців. Із цих товаришів, гетайрів, цар згодом виріс особливий загін армії, важко озброєна кіннота. Піхоту набирали із землеробів та пастухів. Бойовим строєм піхотинців була фаланга. Філіп II запровадив щоденний суворий вишкіл для воїнів. Заволодівши золотими копальнями на узбережжі Фракії, цар заснував там місто Філіпи і почав карбувати нову золоту монету. Маючи золото, Філіп II не лише провів грандіозні військові реформи, а й купив на Сицилії різноманітну військову техніку – балісти, катапульти, тарани тощо. Гроші македонський цар згодом використав також і для підкорення противників. Він часто повторював, що віслюк, навантажений золотом, здобуде будь-яку фортецю. Унаслідок яких подій Македонія підкорила Грецію? Македонський володар шукав привід, якби втрутитися в грецькі справи. І такий привід знайшов. У Греції спалахнула війна. Об'єднання полісів на чолі з Фівами звинувачувало місто Фокіду в пограбуванні Дельфійського храму. Філіп II втрутився у війну і покарав фокідян. Це уславило його як захисника грецьких святинь. У той час у Афінах з'явилися політики, які вважали, що об'єднати Грецію зможе саме Македонія. Філіпові II пропонували організувати спільний похід проти Персії, а також прийти до Греції та об'єднати грецькі поліси. Проти такого плану різко виступив відомий красномовець Демосфен. Його викривальні промови проти Філіпа II називали філіппіками. Гегемонія у перекладі з грецької – політичне верховенство. Демосфенові вдалося організувати союз Афін, Коринфа і Мегар Аргоса проти Філіпа II. Спарта відмовилася брати участь у війні. Біля міста Херонея 1 вересня 338 року до нашої ери відбулася битва, у якій греків було розбито. В Афінах почалася паніка, але на місто цар Македонії не пішов. Йому була потрібна покірна, а не розгромлена Греція. Філіп II відпустив полонених і запропонував мир. За це його було навіть проголошено почесним громадянином Афін. Після цього в Коринфі було скликано представників усіх полісів і створено загальногрецький союз. Македонського царя оголосили гегемоном союзу. Філіп II став головнокомандувачем. У його розпорядження греки віддавали флот і сухопутну армію, поручили бути організатором спільного походу на Персію. Проте Філіпу II не судилося здійснити цей похід, його було підступно вбито. Армія проголосила царем сина Філіпа II, 20-річного Олександра III, 336-323 роки до нашої ери, у якому вбачала нового лідера походу на Персію. Досліджуємо. Прочитайте текст клятви із стели на Афінському Акрополі, укладеної учасниками Союзу грецьких міст та Філіпом II у Коринфі. Клятва. Я клянуся Зевсом, Геєю, всіма богами і богинями. Я залишуся вірний миру і не порушу того договору, що було укладено з Філіпом Македонським. Я не виступлю походом ні на суші, ні на морі і не завдам шкоду тим, хто дотримався клятви. Я не захоплю якоюсь хитрістю або вивертами для військових цілей ні міста, ні фортеці, ні гавані, що належать учасникам мирного договору. Я не зітхатиму на царську владу Філіпа та його нащадків, а також на державний устрій кожної з держав, коли приносилися клятви про мир.